Всім привіт! Несподівано для себе перед самим Новим роком вирішила зробити собі кулінарну книгу. У мене така вже стара, куплена в звичайному магазині книжковому. Але я зрозуміла, що все-таки я хочу мати свою рукодільну книгу. Альбомів є, а от книги кулінарної в мене нема. Тому пошукала, що в мене є. Всі папери, все те, що в мене були, зі своїх запасів. Зробила вже нарізки паперу. Ось такі зробила вже блоки, які я буду зшивати. Це десь формату А п'ять він буде. Нарізала кольоровий папір. Ось тут. Це звичайний білий і декілька було в мене кольорового. І зробила вже розділювачі, хочу їх десь в районі десяти-одинадцяти. У мене дуже мало рецептів, мало буде переписувати, але на майбутнє хочу, щоб ця книга вже жила і дописувати тоді рецепти. Тому десь десять-одинадцять розділювачів, я думаю, вистачить. Ось такого плану. Всі різні. Там будуть, як зазвичай, перші страви, другі, випічка, солодкі, не випічка, потім салати, м'ясні, рибні, напої, отаке все. І якийсь одненький залишу, щоб був на запас. Ось покажу, що я вже зробила. Це все буде потім прикрашатися. І взяла ось такі, що я знайшла в італіянському стилі. Побачу, чи підійде мені, але було б так цікаво. Оця вирізалка і якийсь фон прикраси. Ось тут такі знайшла на англійській мові, але вони мені, я купила, але вони мені завеликі якісь, ось вони займають дуже багато місця, хочеться трошечки менше. Напевно, їх не буду використовувати, але побачимо. Отож, ось такі в мене є. Конвертик зразу теж, щоб закладати якісь непереписані рецепти. Ось такий горошок, помаранчевий, знов зелений горошок. Щось в мене багато горошків, ну, але, в принципі, це така кулінарна тема, вона підходить. Ось такий цікавий лист, темно-зелений, Ось такий. І знайшла два цікавих, до речі, листа, яких сама колись друкувала. Вони трошки тонші, ніж дизайнерський папір, але дуже гарна тематика. Клас, що нарешті я їх використаю, вони мені пригодилися з чайничками та з виделками, ложками та ножами. Такі от класні. Ось це все буде зшиватися. І по обкладинці я обрала вже такий темно-зелений матеріал. Вже обтянула обкладинку і зробила вже форзац один з кишенькою тут буде. Ось такий буде кулінарник. Він вже такий величенький, якщо так подивитися. Клас! Мені дуже подобається і обов'язково потім зніму огляд, як я вже його зробила і прикрасила, а можливо будемо і разом прикрашати оці перші сторіночки, тобто кожна сторіночка на кожну страву. Все, тоді гарного вам нового року і зустрінемось вже у новому році.